Я не знаю, що сказати. Я не знаю. Не знаю.
Ага. А ось, друзі, ми встрітили Сергія Голумбівського, нашого друга і видатного культурного діяча. І запитаємо в нього про те, що відбувається сьогодні на фестивалі, яку роль він приймає, яку участь в цьому. Сережа, що у вас сьогодні приготували для людей?
Привіт, привіт, Руслан. Дякую за таке представлення. Тепер же треба йому відповідати цьому представленню. Тож, що відбувається на фестивалі сьогодні? На фестивалі люди, знаєш, я це називаю, вони приходять сюди, такі, знаєш, в різних станах, в різних настроях. І завдяки тренерам, завдяки майстрам, які тут представлені, а я знаю, що Яся збирає найсильніших, таких, знаєш, найякісніших, таких виживших, <laughs> так би мовити, майстрів. Ці майстри потрошку їх причесують, причесують, хтось тренінгами, хтось якимось лекціями. Я дивлюся, там друзі йожаться, тобто, ну, різними, різними, різними практиками вони приводять себе до ладу і отримують інструментарій, яким вони можуть користуватися в повсякденному житті, аби тримати себе в життєдайному такому стані, в підвищених настроях. Ось. Ну і ввечері ми очікуємо на кльову музику, яка на кльовий такий перформанс. Будуть хлопці Lab Sound Design, буде ще якийсь діджей, на жаль, я не знаю, не пам'ятаю точніше, як його звуть. Ну і я представлю свою пісню. Тобто буде жарко, тепло, весело і гарний настрій.
Угу.
Ось.
Класно, дякую тобі за такий short and deep.
Давай, давай передавати цю люльку миру.
<laughs> Люлька миру. Ось, а в нас сьогодні місія невеличка. Ми прийшли розказати людям про наше майбутнє. І про Україну кажуть, що це одна з лідерів в світі в плані духовності. Вона дуже схожа за своєю астрологічною картою на Індію. І в Україні дуже багато зараз і фестивалів освіти, і освітніх подій, і духовних подій, духовних майстрів. І що ти можеш на цю тему сказати? Якою буде духовна Україна найближчим часом?
Ти, як завжди, задаєш прекрасніше питання, на які відповідати одне задоволення. Тож, що я тобі хочу сказати? Ну, найближчим часом духовна Україна, вона буде прохолодна, <laughs> як ми бачимо зараз сніг, але згодом вона буде квітуча. Тобто, пройдячи через цей холод, через цей сніжок, і такі, знаєш, буде <laughs> непростий період, але потім все ж таки Україна буде квітуча, бо духовність, вона про розквітання. Розквітання зсередині і зсередини назовні. Щоб багато не мудрувати і не, знаєш, там, не жонглювати цими поняттями і словами, я скажу таке, що я спостерігаю, безпосередньо працюючи з людьми, за тим, як люди, які мені зустрічаються, як вони починають розквітати.
Угу.
Розквітати, реалізовуватися, і це парадоксально дуже звучить. Тобто, з одного боку, війна, і здавалося б, просто ну як в такій ситуації можна щось взагалі ще й реалізовувати. Але парадоксальність заключається в тому, що люди почали прокидатися і починають розквітати. І ми це можемо спостерігати, бачачи, що взагалі відбувається. Що на контрасті ті багато творчих людей зараз і допомагають хлопцям на фронті, хтось взагалі воює, хтось їздить там, співає, підтримує, подарунки якісь дарує, там одяг. Ну, тобто люди просто стали єдиним таким вуликом.
Угу.
Ніяк інакше це не назвеш. Саме тому, до речі, я запросив сьогодні сюди представника, одного з найкращих представників, які виготовляють мед.
Угу.
Мед. Бо я вважаю, що ми це такі, знаєш, бджоли, так, які об'єдналися, і тепер ми єдине ціле, і вже, ну, нікуди від цього.
Бджоли. Угу.
Ось.
Класно, дуже дякую. Ще одне питання в мене до тебе народилося, поки ти говорив.
Так.
Ти за фахом військовий психолог, правильно я розумію?
Так.
І чи можеш ти дати якусь практичну пораду за темою, яка в тебе сьогодні зазначена, що робити, коли накриває? Ось коли прилетіла бомба, коли вимкнули світло, коли в людини хтось помер, або тобі там, не дай Бог, там щось з тілом сталося, мурахи пішли. Да. Що ти можеш щось на три коротко зразу дати, щоб людина була озброєна в цьому плані?
Дякую тобі, Рус. Ну, по-перше, диви, стоять мурашки. По-перше, знаєш, ну, є дуже прості інструменти, керуючись якими ми можемо приводити себе до належного стану, до ладу, знаєш, така архітектура персонального стану, я би це так назвав. Коли накриває, кожен розуміє по-своєму як, але всі знають це слово, ну, умовно кажучи. Ну, по-перше, треба зупинитися. По-перше, треба зупинитися і нічого не робити в той момент, коли от накрило щось там якось фігачить, не знаю, провалився, гнівний, розтроганий, розчулений, плачу, щоб я не, ну, в якому б стані я не був, треба зупинитися і дати тому стану назву. Як я себе почуваю? Ага, я зараз розгніваний, чи мені зараз боляче, чи я зараз якийсь там ще, якийсь.
Краще за все просто, ну, <laughs> просто взяти і подивитися взагалі, які бувають стани, і зрозуміти, що це за стани, в яких станах я буваю, ну, порівняти їх з собою. От, да? І потім давати цьому розуміння. І перше, що ми можемо зробити, це чесно бути в тому стані, в якому є. Не перекривати його. Типу, я розгніваний, але такі, знаєте, все хорошо. Вот. Ні, я зараз розгніваний, і тому є певні причини. Ну, от так. І я собі так сірий, ага, що відбувається, я розгніваний, окей. І якщо я можу ще й відслідкувати при цьому, що відбулося, що привело мене в цей стан, це взагалі кльово. І якщо ж ні, то просто оприділивши, в якому я стані, стан змінюється. Це magic. Раз. От я сказав собі, що я розгніваний. І чомусь одразу от перестав бути розгніваним. Коли я зрозумів, в якому я стані, оприділив його, знаєш, зорієнтувався. А потім, що я можу порекомендувати? Можна, зазвичай, якщо ми в якомусь стані, наша увага десь затримується. Тобто щось включило цей стан. І ми або там думаємо про те, а як там, не, там, ну, або як комусь там, ну, війшла ззовні якась новина. Наприклад, там прилетіло і десь там постраждалі, або, не дай Бог, хтось там помер, або, не дай Бог, ще там з близькими якась трапилася біда. Значить, наша увага затрималася там. І треба повернути її до себе. Або може наша увага бути десь попереду, ага, прилетить, а не дай Бог, там щось зі мною відбудеться, да? Або там, або там. От якщо наша увага або десь в початку, або десь в кінці, оце якраз і приводить до тих станів невиживаючих, які ми називаємо. Що треба зробити? Оприділивши, в якому ми стані, ми можемо заглянути, де ж все ж таки наша увага, чи десь про майбутнє, чи десь про минуле. І тоді треба зорієнтуватися в просторі, щоб повернутися в тут і зараз. Тобто, ну, є простий інструментарій, тобто можна просто почати там задавати собі задачки такі, ага, знайти там, ага, так, є, де я? Так, я знаходжусь в клоузері, ага. А ну давай спробую щось знайти, щось таке кругленьке, ага, кругленьке, бачу, воно жилет, так, а червоненьке щось знайду, ага, червоненьке, ага, а ось сніжок іде, як мені, ага, холодно, ага, як там мій пальчик поживає, а як моя, я на чому я сижу, а як одежа, ага. Зробити вдох-видох, разочків 3. І ми відчуємо, що ми наче з'явилися. Оп, з'явилися. Можна до когось доторкнутися і просто відчути. Потрібно повернути себе в тіло. Це перша рекомендація, яку я можу дати, щоб змінився стан. Зробивши таку просту маніпуляцію, вже стає краще. Ну, друга рекомендація – це якщо сам не справляєшся, має бути на телефоні людина, яка розуміється, як повернути тебе в нормальний стан, і можна зателефонувати їй, і, наприклад, мені. І хвилиночок за 5 ми повернемося.
Можу засвідчити це і дати гарантію, що Серега обов'язково відповідає на питання і завжди знаходить час для людей. Він допомагав людям в початку війни, в її середині, і зараз допомагає в тих можливостях, які приходять до нього, люди завжди звертаються. І навіть нам він допоміг в наших культурних подвигах, в праці над Бхагавад-гітою, над можливістю прийняти участь в цьому фестивалі. Це вже завдяки Серегі. Я дуже тобі за це дякую. І я відчуваю, що трошки, може, причина твого гніву це ми, тому що ми тебе затримуємо, а в тебе вже має бути майстер-клас допомоги людям. Тому, будь ласка, <laughs> вибач нас.
<laughs> Дай скажу. Ну, дивися, в даному випадку ви не являєтесь причиною гніву, а навпаки, ви являєтесь причиною зміни мого стану, бо саме завдяки тобі я оприділив, в якому я стані знаходжуся, я трошки зорієнтувався, поспілкувався з тобою, і моя увага повернулася в настоящий, як це, да, там, в момент тут і зараз. І якщо перемотати цей ролик на початок, то буде видно, що в мене був трошки інший стан, я був трошки менш живіший, очі не так сильно світилися, і, можливо, я увагу не так тримав. Наразі <laughs> стан змінився, я почав посміхатися, і це вже каже про те, що наша з тобою розмова підняла нас по тону. Ну, у мене так точно. Ти, можливо, просто був в хорошому настрої, можливо, я від тебе так і зарядився. <laughs> Ось. Але стан змінився. Ну, да? Скільки? 5 хвилин, 7, не знаю, скільки ми спілкуємося. 11 хвилин. Дивися, 11 хвилин, терапія відбулася. Друзі, тож, якщо ви потребуєте інколи, знаєте, як і у хорошої людини буває стан блюзу або джазу. От.
Це коли добрій людині погано.
Да, коли добрій людині погано, то є завжди ті люди, яким теж інколи буває погано, добрі люди, але вони в той момент можуть бути в доброму гуморі, в доброму настрої і трошки поділитися. Знаєте, ви так раз, і вони як кухоль так перелили. Завжди треба мати з собою на телефоні таку людину. Ось, це моя проста рекомендація.
Супер, дякую тобі, Серега.
Дякую тобі.
Бажаю тобі гарного майстер-класу і ще побачимося.
Зараз зробимо.